Вдруг собаку везете, можна спрятати. Доброго дня, вас вітає компанія AutoPOINT. У нас зниження ціни на такий чудовий автомобіль. Це B M W X три дві тисячі тринадцятого року на двигуні два і нуль дизель. На повному приводі, X-Drive. Автосвітло, мультикермо, ось таке у нас шкіряне. Це управління у нас буде круїз-контролем, управління магнітолою, також є голосове управління магнітолою. Ось такий моніторчик, оригінальний B M W. Старт-стоп можна відключити, включити. Дуже чудова функція старт-стоп. Так, підігрівчики, клімат-контроль, це управління також магнітолою, коробка автомат, можна виключати стабілізацію, можна вибрати коробку спорт або Еко-Про, ручник, автохолд, тормоз при спуску гори, включення парктроніків і оце магнітолкою управляти. Дуже, кстати, удобно, в дорогі їхати, дуже цікаво. Панораму ось таку чудову, чорна стеля. І комбінований салон, підлокітник, ну, здоровий, який чуєш. Два підстаканники, дефлектори, розетка. Можна сюди вещи якісь положити. Що маємо? Також парктроніки, камеру, здоровий багажник, здоровий, з ковриком. Ну, шторка, якщо ви хочете щось сховати. Так, якщо вам сподобався даний автомобіль, е, приїжджайте в AutoPOINT, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Чекаємо.